Вітаю! Я Леонід Цигановський, це мій канал «Книгоогляд». Сьогодні ми поговоримо про стратегічні бомбардувальники. Вони є тільки в Сполучених Штатах Америки і Радянському Союзі. Були, а тепер в Росії. В Сполучених Штатах це B один А і B один Б літаки, в Росії це Ту сто шістдесят. Технічне завдання на такий літак в Сполучених Штатах видали в кінці шістдесятих років. В Радянському Союзі копіювали літаки і теж в цей же час видали технічне завдання на літак Ту сто шістдесят. Технічне завдання на B один А. Довжина сорок шість метрів, маса сто сімдесят шість тонн, максимальна злітна вага, крило змінної геометрії. Він мав мати бойове навантаження тридцять чотири тонни, літати з швидкістю дві тисячі триста, дві тисячі триста кілометрів на годину на висоті вісімнадцять кілометрів. Він повинен був мати маловисотний контур, це комплекс радіолокатор, що дивиться вниз, так трошки вперед, комп'ютер, який міряє висоту, і автоматичний привод на рулі для того, щоб летіти з режимом огинання місцевості. І такі літаки були, були збудовані в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят четвертому роках, було побудовано чотири екземпляри B один А. Була проведена їх дослідна експлуатація, і Сполучені Штати прийшли до виводу, до висновку, що їм треба трошки не такий літак. І вони почали його переробляти. Радянський Союз теж приблизно в цей же час видав технічне завдання, тому що він хотів мати такий самий літак стратегічний. Називався літак Б один, Ту сто шістдесят. По технічному завданні максимальна швидкість була дві тисячі двісті кілометрів на годину. Літати він повинен був на тих же вісімнадцять кілометрів, як і Б один. Е, значить, на висоті вісімнадцять кілометрів на швидкості дві тисячі двісті кілометрів на годину він мав пролетіти дальність одинадцять-тринадцять тисяч кілометрів. На крейсерській швидкості, яка дорівнює в нього вісімсот п'ятдесят кілометрів, на великій висоті він мав пролетіти тринадцять-шістнадцять тисяч кілометрів, а на крейсерській швидкості на малій висоті Ту сто шістдесят мав теж пролетіти одинадцять-тринадцять тисяч кілометрів. Бомбове, бомбове навантаження сорок п'ять тонн. Ну, так вони такий літак і робили. Не все вдалося. Маловисотний контур, по крайній мірі, їм вдалося, е, зробити не вдалося. Сполучені Штати подивились, як е, вони експлуатують чотири екземпляри своїх дослідних B один А, і вирішили, що літак треба трошки змінити. Вони зробили на чотири метри меншим, крило і змінну геометрію, механізацію все оставили без змін, двигун без змін.
Е, злітну масу збільшили з ста сімдесяти шести тонн до двохсот, до двохсот шістнадцяти тонн. Е, висота та сама вісімнадцять і два десятих кілометра, а от швидкість не дві тисячі триста вони захотіли мати, а тисяча триста двадцять кілометрів максимальна на великій висоті, це одна ціла двадцять п'ять сотих звука, і тисяча сто шістдесят кілометрів на малій висоті. Вони прийшли до висновку, що їм не потрібна така велика висота, така велика швидкість. Але зате вони збільшили бомбове навантаження до сімдесяти тонн, і вони зробили цей літак, і вони почали його експлуатувати. При бойовому радіусі п'ять з половиною тисяч кілометрів бойове навантаження шістдесят тонн – це дуже велике навантаження. Російська преса насміхається, каже, Б один, Б – це просто бомбардувальник, він більш нічого не вміє, як носити бомби і кидати. Це не так. По-перше, він вміє кидати прості бомби, керовані бомби, плануючі бомби і ядерні в тому числі. А також він може носити ракети ей джі ем сто п'ятдесят три Е Р, це ракета високоточна, високої дальності тисячу кілометрів, кругова ймовірність відхилення два цілих чотири десятих метра, має інерціальну систему наведення, плюс джі пі ес-коригування, плюс активна головка самонаведення на кінцевому етапі інфрачервона, яка забезпечує саме таку точність, плюс-мінус два метри. Є у Б один, ну скажімо так, <clears throat> можна сказати, що вже є, ракета ей джі ем сто вісімдесят три А. Це гіперзвуковий глайдер. Гарно звучить. Слово глайдер значить планер. Це значить літак або, або ракета, що літає без двигуна. Після запуску е, прискорювач викидає її на висоту п'ятдесят-шістдесят кілометрів, розганяє її до швидкості вісьми швидкостей звука, і вона летить в, там вже в безповітряному просторі на велику дальність, <clears throat> потім, потім пікірує і е, падає на ціль швидкістю близько вісьми швидкостей звука. Проблема, звичайно, гіперзвук – це дуже проблемна штука. Там проблеми стоять перегріву. Там більше тисячі градусів розігрівається ця вся, це всей глайдер. Але я маю сказати, що він взагалі кінетичний. В ньому нема вибухівки, в цьому ей джі ем сто вісімдесят три. Вважається, що кінетична енергія на такій швидкості має енергію нічуть не менше, ніж люба вибухівка.
Вони провели випробування і вони оголосили, що будуть цю, цей гіперзвуковий глайдер брати на озброєння. Але не все в них ще добре, і вони якось, колись вони ще його доведуть до, до толку. Ну, як доведуть до толку, тоді я вам буду розказувати. Б один Б виявився дуже корисним літаком. Він інтенсивно використовувався під час війни в Афганістані, в Іраку, робив дуже багато вилітів. Це дуже ефективна машина. Крім того, він виявився дуже надійним і в нього виявився прекрасний ресурс. Завод при виготовленні давав ресурс вісім-десять тисяч кіло, вісім-десять тисяч годин польоту. Ну і тридцять років, як це водиться для надзвукових літаків. Зараз уже сорок років цей літак літає. Було випущено сто екземплярів Б один Б. Літає шістдесят один екземпляр, вісімнадцять на зберіганні, інші списані по старості. Середній наліт літаків, тих, що літають, дванадцять тисяч годин. Шановні, це просто неймовірно велика цифра. дванадцять тисяч годин для надзвукового великого літака, що возить сімдесят тонн бомб та ще й має маловисотний контур. Ви уявіть собі, як той комп'ютер трусить літаком для того, щоб гнати на швидкості сто тисяч кілометрів на годину і рельєф місцевості. Велике навантаження. І завод дозволяє, завод провів перевірку і дозволив експлуатацію літака Б один Б до дві тисячі тридцятого року, при цьому дозволив йому і надзвук, і сімдесят тонн навантаження, і маловисотний контур. Власне кажучи, серед великих літаків один тільки Б один Б має маловисотний контур. Росіяни так маловисотний контур зробити до пуття не змогли. Ту сто шістдесят ніколи не експлуатує маловисотний контур. Саме час зробити деякі оголошення. Ми говорили, що громадське об'єднання Суспільні ініціативи Козятинщини веде волонтерську роботу багато років. З дві тисячі чотирнадцятого року ми робимо сітки маскувальні для армії. Для цього нам потрібно купувати сітку на заводі. Вона коштує дорого, більше семи тисяч гривень. Ми попросили небайдуж-, небайдужих українців допомогти нам з коштами. Маю сказати, що е, така небайдужа людина Артем Марченко, сам родом з Харкова, зараз він працює і живе в Києві, допоміг нам. Він е, купив нам один мішок, маскува-, е, м-, м-, мішок сітки для того, щоб ми її порізали, зробили маскувальну сітку. Ми з свого боку подаруємо е, Артему Марченко отакий гарний, гарну гільзу розкрашену. У нас є художник професійний, який це робить. І ми з великим задоволенням подаруємо Артему Марченку саме цю гільзу. Я її відправлю буквально завтра.
То що ж там, яка доля Ту сто шістдесят? Маю сказати, що так, як завжди. В Радянському Союзі займались копіюванням. Це було і з F шістнадцять, коли в Сполучених Штатах почали розробляти легкий тактичний винищувач. В Радянському Союзі зразу почали розробляти Міг двадцять дев'ять. Ми їх трошки порівняємо, що було. Взагалі в Радянському Союзі відстають в питаннях ідеології бою. Який буде повітряний бой, бій майбутнього. От, наприклад, в шістдесяті роки була дуже поширена точка зору, що бій буде ракетний, дальній. Літак вилетів, на радіолокаторі побачив ворожий літак, пустив ракети, збив, все, полетів додому пити чай. Міг двадцять перший радянський – це ну просто вінець цієї ідеології. Його називали голубом миру радянські пілоти за те, що він був дуже погано озброєний. Він мав дві ракети повітря-повітря малої дальності дії, там до трьох кілометрів. Приціл той, той нещасний, такий як підзорна труба, там або в приціл треба дивитись двома, двома очима, або, е, або дивитись на, на те, що навколо коїться на прилад. Дуже незручний літак. Бо саме головне, що війна в, е, в В'єтнамі, війни між арабськими країнами і Ізраїлем показали, що Міг двадцять перший беззбройний. На зустрічних курсах пустив ці дві ракетки, фантоми тільки починають розвертатися для того, щоб вести маневрений бій, в них є і ракети, і гармати, все. А в Міг двадцять першого вже немає нічого. Тому це, тому так його і звали, Голуб миру. Да. Потім йому поставили ще дві ракети, потім підвісний контейнер з гарматою, але це було все одно не то. Точно так же і з F шістнадцять було. Е, ідеологія дальнього ракетного бою — це були шістдесяті роки, а в сімдесяті роки всі побачили, що потрібно, щоб ракет, щоб літак міг вести маневрений ближній бій. Тому Сполучені Штати поставили завдання розробити F шістнадцять. Це мав бути маленький літак, в нього десь там дев'ять і вісім десятих, дев'ять і три десятих тонни маса. Радянський Союз одразу захотів зробити аналогічний і почав робити Міг двадцять дев'ять. Правда, маса в нього вийшла набагато більше, десять і вісім десятих тонни. F шістнадцять мав один двигун, Міг двадцять дев'ять два двигуна. Правда, F шістнадцять мав дуже надійний і дуже потужний двигун. І так воно виходило, що якщо порівнювати параметри, то е, в Радянському Союзі в тих завданнях записали дві тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів максимальна швидкість. А F один записали всього дві тисячі сто сорок. Чому? Тому що Щоб літак був швидкісним, треба йому робити менше крило, тоньше крило. І він стає тоді малокерованим, він стає гірш, гірше маневреним. І він може нести, нести меншу бойову нагрузку. Міг двадцять перший несе бойове навантаження дві тисячі сто, там, сто вісімдесят кілограм, а F шістнадцять несе більше восьми тонн бомб. Але саме головне, що F шістнадцять виявився набагато маневренішим. Вони не гнались за швидкістю дві з половиною тисячі кілометрів на годину. І в них вийшов літак дуже маневрений. Ну, я маю сказати, що нещодавно китайці порахували результати повітряних боїв F шістнадцять в, після, в конфліктах там сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років в цих всіх локальних конфліктах світу. Так от, F шістнадцять переміг радянські літаки, саме мались на увазі конфлікт, бої з радянськими літаками. Він переміг в боях з радянськими літаками з рахунком шістдесят сім нуль. шістдесят сім радянських літаків збито, нуль втрачених американських F шістнадцять. Це говорить про те, що люди правильно розуміли, який має бути бій, і підготували для цього літак. Ну, а от дальній ракетний бій. У Міг двадцять дев'ять швидкість вища і швидкість, швидкопідйомність вища. А виявляється, що в дальньому ракетному бою не потрібно це теж. Там потрібен радіолокатор, який бачить далеко, і потрібні ракети, які мають велику дальність пуску. Візьмемо Міг двадцять дев'ять. Радіолокатор бачить п'ятдесят кілометрів. У F шістнадцять останніх модифікацій радіолокатор бачить на чотириста десять кілометрів і більше. Крім того, у, Міг, у F шістнадцять є ракети АМРАМ, або М Р М, як, М Р М, як на нього кажуть ще. І в нього дальність пуску більше ста двадцяти кілометрів. Міг двадцять дев'ятому вести бойові дії з F шістнадцять просто неможливо. Він його розстріляє на, на великій дистанції і, зни, і знищить маневреному бою. Е, да. Оце тільки так задуматись тільки. Міг двадцять дев'ять локатор бачить на п'ятдесят кілометрів ціль розміром три квадратних метри, ефективна відбивна поверхня. А F шістнадцять бачить своїм локатором ціль розміром, розміром нуль цілих одна десята метра квадратного на відстані більше чотирьохсот десяти кілометрів. Електроніка краща, рівень технології набагато незрівнянно кращий, тому в них літаки більш ефективні.
Трошки про Ту сто шістдесят. Самий великий, самий важкий, самий потужний, е, самий швидкий стратегічний бомбардувальник сучасності. Так кажуть про нього, про нього росіяни. У нього швидкість дві тисячі двісті кілометрів на годину. Ну, вони, звичайно, забувають літак B один А, в якого була швидкість максимальна дві тисячі триста кілометрів. Ну, це нормальне діло, росіяни люблять трошки прибрехати на свою користь. Отже, яке було технічне завдання? Технічне завдання на розробку Ту сто шістдесят було: має літати з швидкістю дві тисячі двісті кілометрів на годину, на висоті до вісімнадцяти тисяч метрів, має мати крейсерську швидкість вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину, бойове навантаження чотири сорок п'ять тонн, ну і повинен мати маловисотний контур для того, щоб під променями локатора прориватись до цілі. Що вийшло? Да, і ще важливе було питання дальності. На швидкості дві тисячі двісті кілометрів на годину, на висоті вісімнадцять кілометрів на висоті кілометрів, на висоті вісімнадцять кілометрів літак мав пролетіти одинадцять-тринадцять тисяч кілометрів. На, на крейсерській швидкості, на такій же висоті, він мав пролетіти тринадцять-шістнадцять тисяч кілометрів. Ну і на малій висоті на швидкості вісімсот п'ятдесят кілометрів він мав теж пролетіти одинадцять-тринадцять тисяч кілометрів для того, щоб достати проклятих буржуїв на Сполучених Штатах. Ну, не все в нього вийшло. Швидкість в нього вийшла дві тисячі двісті, максимальна висота шістнадцять кілометрів, бойове навантаження сорок п'ять тонн збереглось. І що не змогли зробити в Радянському Союзі, в Радянському Союзі і в Росії не змогли зробити маловисотний контур. Ви розумієте, яка повинна бути надійна і якісна ця електроніка, локатор, що міряє висоту і передає команди на комп'ютер, комп'ютер, автоматичні приводи на рулі. Це дуже відповідально. Мале, сама маленька похибка, і літак розіб'ється, зіткнеться з землею. Тому Ту сто шістдесят ніколи не експлуатував, щось в нього там стоїть, але закінченого маловисотного радіолокаційного контура він не має. А от B один B літає на висоті п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят метрів. У нього є три фіксовані висоти. Швидкість дві тисячі двісті кілометрів для такої великої машини. Він має двісті сімдесят тонн вагу, Ту сто шістдесят. Треба мати потужні двигуни. І вони були зроблені в Радянському Союзі. Ще для літака Ту сто сорок чотири був такий перший радянський надзвуковий літак. Дуже невдалий. Зробили двигуни Н К тридцять два. Літаки, двигуни дуже великі і дуже потужні. Ну, діаметр, метр, метр вісімдесят діаметр. три тисячі шістсот, три тисячі шістсот п'ятдесят кілограм маса двигуна. Дуже великий. Але зате вісімнадцять тонн тяги в максимальному режимі і на форсажному режимі двадцять п'ять тонн.
Правда, якщо порахувати з B один B, то е, тягоозброєність двигуна цього, цього Н К тридцять два знаменитого російського, вона суттєво гірша від навантаження F сто один, двигуна F сто один є General Electric, який стоїть на B один. В нього вище енергопитома потужність. Ну, таке діло. Великі двигуни Н К тридцять два. Їх не було на Ту сто шістдесят, куди поставити під крило, вони там не поміщались і вони заважкі. Тому їх поставили під фюзеляж. Все це привело до того, що літак дійсно став дуже-дуже великим, і в нього був великий дуже розход, велика витрата палива. Велика витрата палива. Але літають вони на такому літаку Н К тридцять два. Е, літаків двадцять сім екземплярів Ту сто шістдесят випущено. Зараз у бойовому строю п'ятнадцять літаків. Остальні списані або розбились. Ще є один літак Ту сто шістдесят М і один літак Ту сто шістдесят М два. Що таке Ту сто шістдесят М? Справа в тому, що коли тридцять років пройшло, завод, завод Казанський авіазавод забрав літаки, які найбільше налітали, на огляд, щоб продовжити ресурс чи заборонити. І прийшов до висновку, що дуже сильно пошкоджені від старості і від перевантажень силові елементи каркаса літака. Тому він їм заборонив літати на надзвук, він їм обмежив максимальне бойове навантаження, ну як звичайно, і зменшив, е, обмежив кількість нальоту. А для того, щоб хоч щось мати, вони почали робити модернізацію. Вони пригнали один літак на завод в Казань, розібрали його, передивились сам фюзеляж, це треба розібрати до, до силового каркаса. Замінили елементи силового каркаса. За п'ять років вони зробили літак Ту сто шістдесят М, який зараз знаходиться на дослідній експлуатації. Він не в бойовому строю. Шановні, зробити новий літак легше і дешевше, ніж розбирати старий і потім його переробляти. Але Росія втратила технології випуску такого великого літака. Є в них ще один літак Ту сто шістдесят М два. Взагалі новий літак. Але справа в тому, що коли в дев'яносто третьому році був, був припинений випуск літаків Ту сто шістдесят, один літак стояв на заводі на стапелях з готовністю дев'яносто п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків готовність. І він так простояв майже тридцять років. І оце декілька років тому його взяли, доробили, поставили двигуни замість Н К тридцять два, поставили Н К тридцять два нуль два, ну трошки модернізовані. Поміняли електроніку, і він зараз знаходиться на дослідній експлуатації. Тому Росія має сімнадцять літаків Ту сто шістдесят, з них п'ятнадцять в бойовому строю, два на дослідній експлуатації.
Ресурс свій Ту сто шістдесят не виробили і близько, а їм вже обмежують надзвук, обмежують бойове навантаження. А от літаки Б один, зроблені в Сполучених Штатах, замість вісім-десять тисяч, а вісім-десять тисяч, виробили дванадцять, відлітали набагато більше років, і завод не обмежує їх. Це проговорить про одне, про більш високу технологічну якість, про більш високий технологічний розвиток авіації в Сполучених Штатах Америки. В цьому Радянський Союз відставав завжди і дуже довго. Шановні, я маю телеграм-канал, кому цікаво, дивіться мене там, кому зручно. Прошу вас підписуватись, підписуватись на канал Книгоогляд і підписуватись на наш резервний канал. Ми завели резервний канал. Прошу підтримати нас в Патреоні, прошу підтримати в Монобанку і Приватбанку. Прошу всіх вас заходити на сайт українського бренду сучасного одягу «Зерно». Він має дуже гарні сучасні бренди, сучасні мерчі. Якщо вам сподобається, купуйте. На цьому я вам всім дякую. До побачення.